Се жених грядет в полунощи, и блажен раб его же обряще бдяща. Недостоин же паки его же обряще убива.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Сьогодні наша розмова буде торкатись одного із найфундаментальніших і, напевне, основних питань не тільки християнства, а будь-якої релігії взагалі – питання про спасіння. Релігія, гріх, особистість, спасіння. Що спільного між цими словами? Саме в цьому ми зараз з вами спробуємо розібратися. За відомим висловом священника Павла Флоренського, який жив та працював на початку ХХ століття, релігія являється художницею спасіння, або, як мінімум, хоче такою бути, претендує на цю роль. Від чого ж спасає нас релігія, запитує отець Павло. І відповідає, релігія в першу чергу спасає нас від нас самих, спасає нас від нашого внутрішнього хаосу, який руйнує нашу душу, руйнує свідомість і, звичайно, спричинює злі дії, які виражаються вже безпосередньо в гріхові. Але чи завжди релігію сприймали як художницю спасіння? Звичайно, що це далеко не так. В древності релігія взагалі ніколи не співвідносилась із спасінням особистості. Релігія завжди мислилась як е, певна структура дій або як культ, який повинен був в першу чергу діяти на суспільство. Цар або імператор, або верховний жрець, який е, здійснював всі ці культові церемонії, дуже часто уособлював собою в першу чергу весь народ.
Сам народ в цей час міг говорити про спасіння або йти до цього самого спасіння тільки тоді, якщо являв собою одну єдину цілу спільноту. Спасалося саме суспільство. Причому, що цікаво, ні про які покаяння тоді в той час мова не йшла. Якщо суспільство хотіло спастись, то виконувало або, або робили це через жертвоприношення, або через певні ритуальні дії, які повинні були, наприклад, обманути природу. Так, сучасна українська маланка своїми коріннями сягає в сиву давнину, в язичество. Маланка – це є спроба перевернути все з ніг на голову, спроба обманути природу, зробити так, щоб природа в своєму подальшому русі не враховувала людську, саме в першу чергу, людську особистість. Ми вже не такі, каже нам язичська маланка і язичська свідомість в тому числі. Але ми не такі не всередині себе, а ми не такі ззовні. Саме тому оці всі переодягання, зміна свої, своєї особистості повинна була засвідчити, що людина міняється тільки ззовні, але не змінюється всередині. На заміну цим релігіям пізніше приходить релігія Біблії. На сторінках Старого Заповіту ми теж з вами надзвичайно часто зустрічаємо слова про спасіння в першу чергу народу ізраїльського. Бог звертається через Мойсея до ізраїльського народу. Але відмінність між релігією ізраїльського народу і релігією всіх або релігіями всіх язичських народів, які оточували Ізраїль, була корінною. Справа в тому, що древній Ізраїль ніяких зображень свого Бога не робив. Справа в тому, що древній Ізраїль відносився до Бога як до особистості. І незважаючи на те, що Бог закликав до спасіння весь народ, кожен ізраїльтянин, мислячи себе частиною цього народа, знав точно, що спасатись повинен і він сам. Але спасається тільки тоді, коли він всередині цього народу, коли він всередині вибраного Богом, вибраної Богом спільноти людей, яка дотримується заповідей Божих. Саме заповіді Божі були керуючим фактором життя всього ізраїльського народу.
Можна зараз, звичайно, говорити про якісь певні ритуали, які звершували ізраїльтяни. Але не ритуали, не жертвоприношення відрізняли їх з-поміж інших народів, які жили в той час в древньому світі. Ізраїльтян відрізняло в першу чергу ставлення до самого Бога, ставлення до його заповідей. Ізраїльтянином, правовірним ізраїльтянином вважався той, хто в своєму житті дотримується, причому часто буквально дотримується заповідей Божих. Ми з вами знаємо, що заповідей Божих є десять. На жаль, сьогодні більшість наших сучасників забувають про цю просту істину. Я не один раз, я думаю, ви так само чули, як люди говорять: я нічого не вкрав і нікого не вбив, відповідно, я не маю ніяких гріхів. Але вся справа в тому, що гріхи – це не тільки вкрав чи вбив. Гріхи, які скоює людина, настільки е, різноманітні, і їхня дія настільки широкомасштабна, що говорити про безгрішну людину ми не маємо права взагалі. За вченням православної церкви, без гріха був тільки Господь Ісус Христос. Його зачаття без участі чоловіка, Його народження від діви, Його життя та смерть свідчать про Його безгрішність. Тільки Христос без гріха. Всі ми з вами насправді занурені в гріх. Якщо відкриємо одну із книг, які читаються церквою протягом року під назвою «Постна Тріодь», то ми зможемо з вами відслідкувати просту, але в той же час страшну для всіх нас істину. Людина глибинно пошкоджена гріхом. Гріх являється свого роду е, додатком людини, з яким потрібно боротись протягом всього свого життя. І дуже рідко нам це вдається. Тому ми повинні пам'ятати, що з гріхом ми можемо боротись тільки тоді, коли ми знаходимося з вами в дії або в полі дії благодаті Божої. Тільки з поміччю Божою ми можемо здолати гріх в самих собі. Тільки з поміч, з поміччю Божою ми можемо, долаючи гріх всередині кожного із нас, тобто всередині себе, ми можемо здолати гріх і в суспільстві, в якому ми з вами живемо.
Саме це розуміли древні ізраїльські пророки. Тому вже на сторінках Старого Заповіту ми з вами зустрічаємо заклики не, до, не тільки до зовнішнього преображення життя, а зустрічаємо заклики до внутрішньої досконалості, заклики, які б свідчили про готовність серця людини відкритися назустріч Богові. Язичний світ цього не знав. Дуже часто, читаючи грецьких філософів, ми з вами зустрічаємось із думкою, що, в принципі, язичська релігія ніякого значення для морального стану людини не має. Ти можеш вірити або не вірити в здійснювані тобою ритуали, але ти повинен обов'язково їх виконувати. А ось Старий Заповіт, а разом із ним в ще більшій мірі Новий Заповіт говорить, що тільки через віру ми з вами можемо досягнути досконалості. Зовнішні дії, які не наповнені вірою, абсолютно ніякого значення не мають. В той же самий час, якщо людина тільки вірить, але не виконує ніяких зовнішніх діл, діл, зовнішніх справ, то тоді і її віра являється мертвою. Християнство, напевне, єдина з релігій, яка вказує на безпосередній зв'язок між нашими справами та між нашою вірою. Ми не можемо називати себе християнами, якщо ми не діємо як християни. І ми не можемо діяти як християни, якщо наші дії не спричинюються в своїх глибинних основах нашою вірою в Христа. Про це не знав язичний світ. Тому язичники й говорили, що, по-перше, ніякого спасіння бути не може. Людина може досягнути якоїсь певної ступені просвітлення, так як це, наприклад, було в буддизмі. Або людина може позбутися земних оков свого життя, позбувшись при цьому і бажань, які супроводжують кожного із нас. Це так само говорив буддизм. Або людина може ввійти в певний стан, який називається екстазом. Про це говорили язичники, безпосередньо на це вказував Плотін або <clears throat> інші язичські філософи, які сьогодні називаються неоплатоніками, в тому числі Платон. Християнство говорить, людина входить в єднання із Богом. При цьому людина не втрачає своєї власної особистості. Є дуже гарне церковнослов'янське слово, яке е, на грецькій мові звучатиме як іпостась, на церковнослов'янській – лічність. Слово «лічність» етимологічно, як ми бачимо, походить від іншого слова «лік», лице. Це не просопон, це не грецька маска, яка одягалася в театрі. Знову ж таки повторюю, язичники одягали на себе маски. Вони змінювали зовнішність, але не змінювали внутрішнє відношення до Бога. Вони одягали маски для того, щоб обманути природу, обманути своїх язичських божків. Християни не повинні одягати на себе маску, тобто просопон. Вони повинні дійсно змінюватись під дією благодаті Святого Духа. І тому християни говорять, прийде такий час, за словами апостола Павла, коли ми будемо бачити Бога лицем до лиця. Християнство каже, тоді ми не втратимо своєї лічності, ми не втратимо своєї особистості. Буддисти говорять, що найвища ступінь, до якої може прийти людина, це є нірвана. Що таке нірвана? Це божественне ніщо. І один із сучасних буддийських богословів пояснює нам цей стан. Він говорить слідуюче: уявіть собі величезний океан, і в цей океан входить кукла, зроблена, або лялька, зроблена із солі. Вона розтворює, розчиняється в цьому океані, вона щезає в ньому. Буддизм, індуїзм говорять про втрату особистості, про втрату лічності, про іпостасну смерть. Язичество говорить тільки про просопон, про маску, про особистість мова не йде взагалі. І тільки християнство говорить, що людина, єднаючись із Богом, залишається при цьому сама собою. Вона повинна бути чистою. Вона повинна позбавитись від гріха. Вона повинна бути просвітленою благодаттю Святого Духа, але це буде та ж сама людина, це буде та ж сама іпостась. Як каже нам святитель Василій Великий, це буде той самий Петро і той самий Павло, той самий Іоанн. Але їхнє серце, їхня душа буде чистою. Християнство говорить про особисте спасіння. Християнство, напевне, єдина релігія, яка вказує також і на спасіння суспільне, тобто спасіння церкви. Христос прийшов спасти церкву, але в цій, ця церква складається з окремих особистостей. І кожна особистість, кожна лічність, тобто кожна іпостась, кожен з нас повинен прийняти, осягнути, усвідомити спасіння, яке дає нам Господь Ісус Христос. Спасаємося ми тоді, коли ми в церкві, але спасаємося саме ми, тому що ми являємо собою церкву.
Літургія в перекладі з грецької мови означає спільна справа, общее діло. Церква – це є наша спільна справа. Ми спасаємося з вами в церкві, але спасаємося особисто. Спасаємося через віру в Ісуса Христа. Спасаємося через участь в таїнствах церкви, хрещення, миропомазання, сповідь, причастя, вінчання в тому числі, соборування, таїнство священства, яке подає нам церква, яке подає нам Господь Ісус Христос через свою церкву. Ми спасаємося з вами особисто, і ми спасаємося в суспільстві, в суспільстві людей, які об'єднані однією вірою в Господа нашого Ісуса Христа. І це суспільство носить назву церква. Отже, сьогодні хотілося б звернути вашу увагу саме на цей аспект життя кожного із нас. Для того, щоб досягнути спасіння, треба не тільки вірити, а треба реалізовувати свою віру. Треба дійсно чинити добрі справи. Спасаємося ми не тільки окремо, особисто, а спасаємося ми тоді, коли ми в церкві, коли наша особистість прийнята в тіло Христове. Спасаємося ми тоді, коли ми допомагаємо спастися іншим. Серафим Саровський говорив такі слова: «Спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі». Зважаючи на сучасну ситуацію, хотілося б, щоб ці слова преподобного Серафима Саровського почув кожен українець. Якщо ми хочемо змінити щось в своєму житті, змінити щось в нашій країні, ми повинні спасати свої душі. Ми повинні йти вслід заповідям, законам Божим. Ми не повинні чинити як язичники, змінюватись тільки зовні, але не мінятися всередині. На, на першому місці в нашому житті повинен бути закон Божий. На першому місці повинен бути закон Божий. Ще раз повторюю це. Закон Бога, який обов'язково подивиться нам у вічі. Прийде такий час, коли ми побачимо Бога лицем до лиця. Прийде такий час, коли ми повинні будемо дати відповідь за всі ті справи, які ми з вами чинили, живучи на землі. До побачення.
И убо душе моя, не сном тяготися, да не смерти предана будешь.